Наша сьогоднішня проща пройде у Чехії, країні, яку називають серцем Європи. І хоча злі язики і статистики вперто звинувачують чехів у атеїзмі, це, безперечно, не так. Хоча б тому, що на чеській ділянці Божої ниви працювали дивовижні святі церкви.
Історична довідка.
Християнізацію чеських земель розпочали просвітителі слов'ян Кирило та Мефодій. Саме вони у вісімсот шістдесят третьому році заснували в Моравії, як тоді називалася країна, першу християнську спільноту. Однак вже незабаром після смерті Мефодія у вісімсот вісімдесят п'ятому році папа Римський Стефан П'ятий змусив усіх послідовників святих братів полишити країну. Подальше ширення християнства взяли на себе князі Чехії Боржевій Перший та його дружина Людмила, які були хрещені ще у вісімсот сімдесят першому році. Але хрестителем і патроном Чехії вважається їх онук, святий Венцеслав, він же Вацлав або В'ячеслав, котрий вступив на престіл у дев'ятсот сьомому році. Вихований у християнських традиціях, він зробив християнство державною релігією, а також заклав собор святого Вітта у Празі. Найвищого злету християнство в Чехії сягнуло за Карла четвертого, це шістнадцяте століття. Проте реформація збурила релігійний мир у країні. Оспівані Шевченком гуситські війни, а потім і кривава тридцятилітня війна завершилися поразкою протестантів. І донині в Чехії католиків утричі більше, ніж прихильників Лютера і Кальвіна. Діє в країні порівняно велика православна громада, котра нараховує до тридцяти п'яти тисяч віруючих, більшість з яких належить до автокефальної православної церкви чеських земель і Словаччини.
Ми в Оломоуці, в старовинному моравському місті, історичному осідку католицької церкви в Чехії. Для початку заходимо до університету Палацького. Яке він має відношення до нашої прощі? Все просто. Заклад був заснований чеським архієпископом ще тисяча п'ятсот сімдесят третього року і після Празького Карлового університету є найдавнішим у країні. Колись усі ці корпуси і сквери належали до церковної маєтності. Нині церква скромно володіє одним невеличким будиночком поруч із величезною бібліотекою. Така ситуація є типовою для багатьох європейських міст, включаючи Київ. Сучасні студенти і викладачі часто густо забувають, що своїми улюбленими Могилянками, Сорбонами та Гарвардами вони завдячують християнському духовенству. Саме монастирі і просвічене духовництво запалили по всіх усюдах середньовічної Європи світильники науки та знання. Наприклад, бібліотека обителі Роза Соелі поблизу Оломоуца нараховує шістдесят п'ять тисяч книг. До речі, під час Другої світової війни цей безцінний скарб врятував від варварів і своїх радянських, і гітлерівських один майор-інтелігент.
За зеленим куполом православного храму над тихим плином річки Морави розкинулося старе місто. В архієпископському палаці дивує багато колекцій готичних та ренесансних статуй, переважно тринадцятого-чотирнадцятого століття. Там же можна побачити інавгураційну карету архієпископа. При погляді на цей витвір епохи бароко одразу стає ясно, що триста років тому архієпископ у Чехії почувався набагато ліпше, ніж якийсь король. Разом із шестериком коней довжина карети складала шістнадцять метрів. Щоправда, його привелебність мав право покататися на ній лише раз у житті, у день висвячення. Та часи змінилися. У вісімнадцятому столітті навіть такі маловитратні розваги духовенства набридли імператриці Марії Терезії. І ось, щоб черговий архієпископ, бува, не подумав, що розкішний транспорт дає йому право керувати Моравією, вона наказала понизити ворота, через які у перший день свого правління традиційно проїжджав владика. Відтоді карета на приколі. За палацом височить величний собор Святого Вацлава. Будувати його почали ще у дванадцятому столітті, про що свідчать романські вікна, надійно заховані під коленепробивним склом, та форма стін вівтаря. А от завершили будівництво аж наприкінці дев'ятнадцятого століття. Та не дивуйтеся, такі довгобуди для католицького світу не дивина. Переїжджаємо до містечка Святий Копечек, де найперше знаходимо так званий Прочанський храм Завітання Діви Марії. Йдеться про гостину Богородиці у своєї тітки, святої праведної Єлизавети. Цей чудовий бароковий собор спорудили майже триста п'ятдесят років тому. Колись на його місці стояла невеличка дерев'яна капличка, котра під час жорстокої тридцятирічної війни була спалена дощенту. На згарищі знайшли лише ікону Пречистої Діви Марії, ані трохи не ушкоджену. Незабаром з'ясувалось, що вона чудотворна, оскільки хворі, що молилися перед нею, почали зцілюватися. І тоді на честь ікони було вирішено збудувати цей величний храм. Так, нелегко велося у Чехії католицьким архієпископам, але православним ще важче. Про це ми довідуємось у славному місті Велеграді, історичній твердині чеського православ'я. У храмі святих Кирила та Мефодія благодать. Саме тут знаходився осідок вікопомних братів, просвітителів слов'янства. У тодішню столицю Моравії вони прибули із Константинополя на запрошення місцевого князя Ростислава. Найперше брати узялися за переклад богослужбових книг із грецької на слов'янську мову. Судячи з усього, на той час вони вже створили слов'янську абетку – кирилицю. Хоча чехи свято вірять, що ця знаменна подія відбулася у їхньому Велеграді. Проповідь святих Кирила та Мефодія мала блискучий успіх. Протягом декількох років світлом євангельського вчення були просвічені Моравія, Болгарія і Панонія. Тоді ж у братів виник гострий конфлікт із німецьким католицьким духовенством, яке категорично не сприймало богослужінь рідною, зрозумілою мовою, стверджуючи, що молитися і читати Святе Письмо належить лише грецькою, латиною чи івритом.
На щастя, папи римські, до яких позивалися німці, найчастіше ставали на бік просвітителів, хоча не обійшлося без гонінь і навіть трирічного тюремного ув'язнення святого Мефодія. По смерті сорокадворічного Кирила Мефодій був висвячений на єпископа Моравії і Паннонії. Саме такого владику воліли бачити на своїх землях місцеві князі, воістину доброго пастиря, який дбав би про своїх духовних дітей і, головне, розумів в буквальному сенсі, що потрібно для їх спасіння. До речі, українські церковні історики стверджують, що до Великоморавської, Мефодіївської єпархії входили і північні землі сучасної України, зокрема Волинь. Знайдені в урочищі Стара Катедра поблизу Володимира Волинського християнські артефакти дев'ятого століття свідчать про безпосередній вплив місії святого Мефодія на Русь Україну. Проживши довге і буремне життя, шостого квітня вісімсот вісімдесят п'ятого року святий Мефодій знову приєднався до свого улюбленого брата. Відспівали його трьома мовами – слов'янською, латинською та грецькою, і поховали у соборній церкві Велеграда. Нинішній храм святих Кирила і Мефодія пізніший, тому й об'єднує під одним склепінням католицьку базиліку і православний приділ із візантійським іконостасом, немов засвідчуючи, що наші людські перегородки до небес не дістають. Те саме відчуття не покидає нас і в Празі, адже до столиці Чехії сходяться всі християнські дороги країни. Здається, кожна вуличка прекрасного міста веде до храму. Серед храмів рояться тисячі і тисячі туристів, раз по раз намагаючись потрапити всередину. Щоправда, це вдається не завжди. Під час богослужінь у більшість історичних церков туристів не пускають. Та варто лише засвідчити, що ви не турист, а прочанин, і двері розчахнуться. І нехай не ображаються туристи-атеїсти. Вони ж бо бачать у празьких храмах лише відмінності. Ну що, мовляв, спільного у маленької романської ротонди святого Мартина на Вишеграді, найдавнішого храму Праги, і грандіозного готичного собору святого Віта у Празькому граді, чи у кругловидої барокової церкви святого Микулаша на Малій Страні і бетонного конструктивістського костелу святого Вацлава на Вршовицях. У побожних чехів таких питань не виникає. Адже вони давним-давно познайомилися із тим, хто єднає і храми, і людей, з тим, хто сотворив нас такими різними, але такими схожими на нього.